Добрий день, 31 серпня 2024 року. Ми знаходимося у селищі Великодолинське. Тут на центральному перехресті трапилась дорожньо-транспортна пригода, велика вантажівка ось так от зіткнулася з автомобілем з Volkswagen. Наразі водію Volkswagen надають першу допомогу у автомобілі швидкої. Ми зараз отримаємо коментар у водія вантажівки, як це відбулося. Як вас звати?
Павло.
Павло, ви водій ДАФа.
Водій вантажівки, да.
Да. Ну, в двох словах, що б відбулося?
Я в шокі.
Ви в шокі, да? Ви їхали по своїй полосі і...
Я їхав по своїй полосі прямо, да, на Чорноморськ.
Так, так.
Машина, получается, я по ходу движения з правого ряду підрізала мене та все. Ну і вона вийшла поперед мене. Як міг, так остановився.
Хтось пострадав?
Я ні.
А водій Volkswagen?
Вроді би ні. Ну, шок в людей там.
Вроді би ні. Дякую за коментар ваш.
Як не знають, куди їхати, блядь.